У Києві 21 пресвесна. Аж не віриться. І сьогодні ми станемо учасниками довгоочікуваного етапу фесту – церемонії нагородження переможців. До нього ми готувалися аж з вересня місяця. Саме тут, в інформаційно-творчому агентстві «Юнпрес» Київського палацу дітей та юнацтва, в далекому 2002 році розпочалась перша журналістська прес-толока. Вона і стала поштовхом для народження фестивалю дитячої преси. Ініціаторами прес-весни стали вихованці та педагоги агентства і його незмінний керівник Надія Ілюк. Важливо, що попри всі випробовування, фестиваль жодного року не припиняв своєї роботи. Щира вдячність за підтримку організаторам Департаменту освіти і науки міста Києва та Київському палацу дітей та юнацтва.
Що за метушня? Що коїться? Чому так багато людей та куди всі поспішають?
О, Сашко, мабуть, години за монтажем та кілометри переглянутого відео зовсім вибили тебе з колії та відчуття часу.
Ти що, не знаєш? Прес-весна на Дніпрових схилах повертається в улюблений традиційний формат офлайн.
А ще, звісно, онлайн. Бо як же нам обійтися без наших закордонних друзів?
Що? Офлайн?
Да, звісно.
Вау! Я на це чекав вже кілька років поспіль. Навіть і призабув трохи, як воно безпосередньо спілкуватися з творчими особистостями.
От зараз і дізнаємося. Побігли!
Ми вже дуже давно не бачили один одного face-to-face, і це така насправді зустріч, яку ми дуже довго чекали. Звичайно, навіть в умовах війни, коли ми спроможні зустрітися невеликою, будемо говорити, компанією, невеликою такою кількістю людей, але зможемо зустрітися, це насправді дуже Ну, щемливо для серця, і ми це змогли зробити. Звичайно, що хотілося б, щоб ми зібралися вже всі разом, всі учасники з усіх куточків України, з усіх куточків світу, тому що цього року в нашій пресвесні бере участь 12 країн світу і всі регіони України. І це насправді вражає, що фестиваль живе. Сьогодні йому 21 рік. Повнолітня прес-весна вже зустрічає гостей поки що з Києва, але ми впевнені, що перемога вже скоро, що наша країна переможе. Ми в цьому впевнені, і що після перемоги ми обов'язково зберемося вже в такому великому колі, колі друзів.
Що ви тут робите?
Ми реєструємо учасників.
Які у вас очікування від цієї пресвесни?
Великі, <laughs> великі, дуже цікаво, тому що я ще й координаторка номінації «Літературна робота». І брали участь і мої вихованці, і я знаю, як оцінювали журі, ми читали роботи, вони неймовірні. І класна тема «Світ без кордонів», і дуже така патріотична насправді. Пописали про тексти про Україну і про наша зараз, як на нас світ звернув увагу. Це важливо.
Це дуже цікаво. Як ви думаєте, один з ваших вихованців переможе?
Так, я думаю, що так.
Сьогодні я як оператор, а також як один з гостей, так мовити. Це мій колега, журналіст.
Наш колега і мій теж.
Перше сьогодні беру інтерв'ю як репортер, як журналіст взагалі.
Ну, прекрасно, багато людей, всі такі радісні, щасливі. Багато, я так думаю, хто приймав участь в цьому конкурсі. Ну і думаю, це дійсно крута можливість реалізуватися в житті.
Наш фестиваль – це не тільки нові знайомства, можливості та яскраві емоції. Це ще й безперервний інтенсив з медіаосвіти та медіаграмотності.
Від сну знов каштани вкрились цвітом, заспівав старий Дніпро, а мистецькі творчі діти миттю взялись за перо.
Працює великий-великий колектив юнпресівців, і вихованці, і педагоги. Телефонують, домовляються, діє прес-марафон протягом осені, зими і весни, протягом якого виступає велика кількість фахівців від медіаосвіти, журналістів, літераторів, письменників, медіафахівців, які розказують як педагогам, так і юним учасникам прес-весни про якісь свої секрети в сфері медіа, в сфері журналістики, які вони можуть потім використати в своїх роботах.
Роботу подався, там конкурентів.
Слухайте, друзі, щойно побувала в залі, і це, скажу я вам, такий топчик. Чекати на оголошення результатів конкурсу, сидячи прямо з конкурентами.
Помітила, що хвилюється народ, адже кожен сподівається на лаври перемоги. Бо твій, Аліно, лозунг «Головне участь» щось не дуже гріє.
Полювала я за екшн-тусовкою та натрапила на цікавий нетворкінг досвідчених медійників. Юні початківці слухають їх, аж завмерли.
Пропоную не гаяти часу і братися за інтерв'ю, бо інакше не встигнемо дізнатися про враження та емоції гостей фестивалю. Ну що, погнали?
Погнали!
Цікаво, на яку номінацію ти подавав свою роботу?
Відеороботу.
Чому обрав саме цю номінацію?
Ну, вона мені подобається, можна розкрити проблемні питання. Ну, популяризації зараз навчання, чому важливо навчатися.
11:30. Я, як завжди, вчасно.
Ти як завжди вчасно. Добре, які в тебе враження? Нарешті прес-весна вийшла в офлайн формат. Розкажи, що ти відчуваєш сьогоднішнього дня?
Я в шоці, я чекала цього 3 роки, і зараз ми тут. Я прийшла з першої секунди вражаю.
Да. <laughs> І що ти відчуваєш сьогодні? І як ти думаєш, як сьогодні день пройде?
День пройде неймовірно, адже учасники «Пресвесни» – це неймовірне ком'юніті людей, однодумців, людей, які що знають в журналістиці, людей, які вже кілька років працюють в журналістиці. Тому я дуже чекала цієї зустрічі.
Чого очікуєш від сьогоднішнього фестивалю?
Гарних емоцій. Я подавала з метою показати себе, розказати про свої почуття щодо цієї теми.
Я писала про наше сьогодення, про наші реалії. Тема була «Світ без кордонів», наче, якщо я не помиляюсь. Ось тому я просто написала про те, як я переживала минулу весну, про всі свої спогади і перенесла їх в реальність.
Привіт, привіт, привіт! Зачекай, зачекай, зачекай. Привіт, куди біжиш? Спішиш?
Біжу брати всі дуже цікаві, всі конкурсанти мега цікаві, у них дуже цікаві роботи, теми. Якщо б у мене був час, я б дуже хотіла теж прийняти участь як конкурсант.
Опиши сьогоднішній фестиваль трьома словами.
Бомбезно, неймовірно і незабутньо. Я так надихнувся вашими інтерв'ю, дівчата. Ви справжні профі в спілкуванні. І настрій вмієте підняти, і класно підбадьорили наших учасників.
Та й ти, Андрію, журналіст нівроку.
Дякую.
До того ж, наші гості скучили за такою творчою двіжухою.
Йой, котра година взагалі? О 12 початок відеотрансляції. Хочеш до зали.
А головне, Даша і Андрій оголосять результати конкурсу. Біжимо!
Цьогоріч маю честь бути головою журі у номінації «Газета». І думаю, я їм побажаю сьогодні видихнути і отримувати задоволення.
А як ви вважаєте, доречно зараз проводити от фестивалі?
Так, 100% доречно. Війна, на жаль, як поштовх стала для нового етапу розвитку журналістики. І тому дуже класно, що ми не зупиняємося, що діти готують свої роботи, вони над ними працюють.
А ми оголошуємо переможців у номінації «Газета».
І ними стали. Вже зовсім за мить ми дізнаємось, хто це.
Фух, звісно, трансляція була дуже насиченою. Навіть ми, ведучі, хвилювалися за наших майбутніх медійників.
І не кажи.
Ти, звісно, маєш рацію, але мені здається, що не всі учасники були задоволені своїми результатами.
А я абсолютно переконана, що досвід цінніший за будь-яку перемогу.
Час прес-весна на дніпрових схилах, в дружнім колі єднає нас.
Ми не очікували, що ми переможемо. Для нас це стало такою несподіванкою, але ми дійсно посіли перше місце в номінації «Медіапроєкт», і ми вдячні за цей досвід.
Ми отримали перемогу, і це були такі емоції, тому що це наш перший проєкт в «Прес-весні», і хочеться брати участь ще.
Отримала перше місце в конкурсі фотороботи. Дуже круто, дуже класна обстановка. Я в КПТУ насправді дуже багато часу провела. Я тут, можу сказати, виросла. Я постійно, коли повертаюся сюди, не знаю, для мене це рідні стіни.
Я помітила, що учасники «Прес-весни» старшокласники якось більше за інших переймаються результатами конкурсу.
Ні, ну а що ти хотіла? На кону знижка, бо мріяний університет.
Цікаво, чи обрав хтось із присутніх виш, в якому хотів би навчатися?
У Пресвесни є своя унікальна фішка. Це девіз фестивалю «Стань студентом у травні». І сьогодні до нас завітають представники вишів партнерів, які розкажуть переможцям, як скористатися можливістю вступити у профільні ЗВО на пільгових умовах.
По факультету нашої кафедри журналістики, то, звісно, вона зараз знаходиться на стартовому етапі розвитку, тому що ми на новій локації. Ми розвиваємо потужно цифрові технології навчання. Дуже багато можливостей для того, щоб знайти способи і місця для реалізації творчих можливостей, творчого потенціалу наших студентів, і ми будемо на це орієнтуватися. Взагалі наш слоган «Навчаємо бути вільними».
Я його пам'ятаю ще з 90-х років. Так що це...
Ви тут з самого початку?
Так. Ні, я що прийшов, всі побачити.
Майже кожне покоління наших студентів приймали участь у цьому фестивалі, отримували нагороди і в подальшому ставали професійними журналістами, операторами, режисерами, драматургами. І переможців фестивалю ми заохочуємо тим, що надаємо знижки в оплаті на навчання. Колективу агенції «Юнпрес» і фестивалю «Прес-весна на Дніпрових схилах» хочу побажати процвітання, наснаги і усіх гараздів у тому, що ви робите, тому що це найкращий фестиваль, який на сьогоднішній день існує в Україні.
Що ви сьогодні розповідали?
Що таке університет Україна, чим ми займаємось і що ми можемо надати. Кожен абітурієнт є особистістю, і залежно від цього залежить виключно і сам вибір.
Слухайте, друзі, сьогодні такий насичений день, що я зголодніла. Чи не піти нам трохи перекусити?
Та насолодитися приємними розмовами з талановитими людьми.
То гайда на смачний ланч!
Гайда! У кого талончики?
А можете продовжити фразу «Прес-весна для мене це»?
Це, мені здається, початок чогось нового.
Це можливість виразити себе.
А ти, Сашко, підготуй блокнот і ручку. Тобі, як майбутньому абітурієнтові, не завадить послухати майстер-класи професійних медійників.
Який блокнот, яка ручка? Я сучасна людина і вмію користуватися телефоном та нотатками.
Та годі вам вже сперечатись. Всі ондочки пішли на майстер-класи, одні ми залишились.
Питання у нас таке, чи має володіти професійний журналіст?
В першу чергу це комунікації. Журналісти повинні вміти правильно і сформулювати свою думку, і вміти розмовляти.
Ну, це, напевно, стресостійкість, щоб при будь-яких обставинах ти зміг триматися дистанції.
Це не тільки говорити в кадрі, а ще й бажано вміти написати текст, який ти говориш, і ще в ідеалі змонтувати, що ти розказав.
Так, для мене журналістика – це також загальна ерудиція, тому що журналіст має завжди підтримати розмову, яку він почав.
Журналістика сьогодні навіть вона зовсім інша, навіть не така, як була рік тому. Я дуже радію з того, що ця професія не припиняє бути актуальною.
Що хочете побажати нашим конкурсантам?
Найголовніше, я вважаю, бути креативними при любих умовах. Це зараз дуже-дуже важливо, коли йде війна, коли є, ну, таке відчуття, що вже нічого не хочеться робити, але це робити треба. І креативність рятує людей, я вважаю. Тому бажаю креативності.
Так.
Щоб получались класні тексти, класні фотки, а ми це все будемо друкувати в нашому журналі.
Результати вже були, ланч був, синхронів набрали. Навіть майстер-класи промайнули на одному диханні.
А тепер залишився найприємніший етап церемонії – нагородження переможців прес-весни.
Сашко, будь уважним на зйомці. Щойно Даша і Андрій оголосили переможців. Схаменись, ти заплутався у підводках.
А я хочу вступитися за Сашка, бо зараз дійсно буде вручення дипломів киянам-переможцям, які безпосередньо завітали до нашого палацу.
Отже, продовжуємо нагородження найталановитіших, найкреативніших та найамбіційніших учасників 21-го міжнародного фестивалю конкурсу «Прес-весна на Дніпрових схилах».
Просто зараз відбувається церемонія нагородження переможців 21-ї презвесни.
Ви дійсно є справжні українські журналісти. Я хочу, щоб ви в своєму серці саме це і пронесли. Не зраджувати, не склонятися, гордо бути тими, ким сьогодні ми вас виховували. І тема сьогоднішнього фестивалю «Світ без картону». Станьте ви особисто всі амбасадорами миру, дружби і перемоги. Як я сказала вже в своєму виступі, будемо писати наступного року першу сторінку нашого фестивалю про мир, перемогу і дружбу між нами. Дякую вам!
От і закінчився майже фестиваль «Пресвесна 21-й. Ну і поділіться з глядачами враженням.
Насправді спікери дуже цікаво і зрозуміло доносили інформацію про новітні технології, про штучний інтелект. Мені дуже сподобалося, я б хотіла ще більше послухати про новітні технології. Загалом мені все сподобалось.
Так, мені теж все дуже сподобалось. Ми трошки запізнились, але ми ввійшли в курс діла. Ну, справді дуже цікаво дізнаватися про щось нове, освоїти це все нове. Це дуже цікаво, мені здається, і тому треба бути обізнаним в цій справі.
Цікаві теми у спікерів достатньо цікаво поданий матеріал.
Мої очікування перевищили, тому що мені дуже сподобався цей фестиваль, і я дуже рада, що я виграла на ньому.
Справа в тому, що тут весь час донька перебувала, а ми прийшли тільки на церемонію нагородження. Мені дуже сподобалося, що такий чудовий колектив, організатори. Було цікаво, хоча ми всього процесу не бачили, але нам дуже сподобалося.
Мені дуже сподобалось, дуже було цікаво, давно такого не було, бо були постійно карантини, потім почалась війна. І тому я дуже задоволена, що це все повертається знову, і це просто незабутні враження.
Ось і добіг до кінця наш фестиваль-конкурс.
Учасники отримали найголовніше знання, досвід, позитивні емоції та нові знайомства.
А все це точно допоможе побудувати кар'єру журналіста у майбутньому.
Бажаємо дітям творчої наснаги, успіхів, і хай вони наступного року напишуть про перемогу нашої держави. Це дуже добре, що в нас є можливість гуртуватися і збиратися в стінах рідних, які надихають дітей, які виховують таланти. Журналісти важливі.
Ми дякуємо всім, хто взяв участь у нашій улюбленій презвесні.
Дякуємо кураторам та організаторам за те, що знову дозволили відчути на собі феєрію фестивалю.
А ми з вами прощаємось та обіцяємо рівно через рік зустрітися на цьому ж місці.
Але вже з новими ідеями, роботами та досягненнями.
А найголовніше, дякуємо вам, наші мужні воїни ЗСУ, за можливість творити, зустрічатися та бути в безпеці. До зустрічі, наша фестивальна родина!